Вітаю вас на каналі Investing Hack. Сьогодні розглянемо платформу Crew три та її можливості для користувачів. А перед цим став лайк та підписуйся на канал, а також долучайся до нашої спільноти в Telegram. Адже там я публікую актуальну інформацію зі світу криптовалюти, фінансів та ділюсь схемами, які дозволяють заробляти. Crew три – це сервіс для розширення та активізації спільноти криптопроєктів та сервісів. Для авторів, в основному криптопроєктів, це інструмент для створення завдань з подальшим нагородженням користувачів та потужна база даних з широким фільтром та аналітикою. Для юзерів це бібліотека ранніх криптопроєктів та тестнетів, на яких можна заробити. Всі зареєстровані користувачі платформи добровільно надають доступ до своїх соціальних мереж, а також адреси криптогаманця. Це дозволяє розробникам більш детально проаналізувати профіль свого клієнта та вносити зміни до проєкту, відштовхуючись від цих даних. Сайт також працює за принципом гейміфікації, коли за кожне успішне завдання нараховує поінти досвіду. За ці поінти в подальшому автори проєкту можуть надавати додаткові привілеї. Подібна схема за допомогою пряника активізує користувачів на дії для розвитку проєкту. Платформа Crew три дозволяє за допомогою фільтрів вибрати цікавіший проєкт за тематикою та почати виконувати завдання. Більшість завдань полягає в роботі з соціальними мережами. Наприклад, підписатись на соціальні сторінки проєкту, запросити друзів зробити аналогічні дії, залишити позитивний відгук, написати статтю чи зняти відеоролик на YouTube. За подібні завдання користувач отримуватиме рівні, котрими згодом нагороджуються автори проєкту. Це може бути ранній дроп монети чи whitelist для вигідного або безкоштовного мінту ен еф ті. Крім того, Crew три можна використовувати як індикатор потенційно прибуткових платформ та сервісів. Адже політика сайту запрошуйте друзів, а не ботів. Відповідно, всі проекти, що публікуються на платформі, прагнуть до активної аудиторії, а не накручених роботів у своєму просторі. А ще більше про криптовалюти, безкоштовні схеми та проекти для заробітку є в нашому телеграм-каналі. Чекаємо на тебе! Інвестуй з Investing Hack.